Каже син, що до тих, хто успішний в навчанні, ставляться із посмішкою, соромиться осуду однокласників щодо гарної успішності. Якби ботан, це принизливо. Як пояснити сину щодо розвитку у школі? Знайдіть виступ Білла Гейтса, де він говорить, що він той самий ботан, над яким знущалися в школі. І тепер він роботодавець для тих, хто були не ботанами. Дуже кльовий виступ. І треба сказати, що тобі має бути начхати на осуд усіх інших. Ти відповідаєш за своє життя. Якщо ти кльово навчаєшся, якщо тобі цікаво, у тебе є шанс в цьому житті зачепитися за щось цікаве, користь собі і людям приносити. Да? А якщо вони такі, ну там, типу, а що круто, вейп курити чи що там, ну, ну хай собі роблять. У них свій шлях у житті, у них свої ознаки, що то круто, а що то не круто. Але ти чого на то ведешся? Ти ж розумний. Якщо ти чогось прагнеш, ти маєш мати свою точку зору, бути сміливим її заявляти. Бути сміливим робити те, що ти хочеш, а не те, що там інші вважають, це потрібно чи не потрібно. Каже син, що до тих,